Найбільша заповідь. Роздуми над Словом Божим на п'ятницю третього тижня Великого Посту. Того часу підійшов до Ісуса один із книжників і запитав Його, яка заповідь є першою з усіх? Ісус відповів: перша є «Слухай, Ізраїлю, Господь наш Бог, єдиний Господь, і любитимеш Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією своєю душею, і всім своїм розумом, і всією своєю силою. І друга оця – любитимеш свого ближнього, як самого себе. Іншої, більшої заповіді від цих немає. І сказав йому книжник: Добре, учителю, по правді сказав ти, що Бог є один і немає іншого крім Нього, і що любити Його всім серцем, усім розумом, усією силою, і що любити ближнього, як себе самого, це більше за всякі всепалення та жертви. А Ісус, побачивши, що він розумно відповів, сказав йому: Ти недалеко від Божого царства. І ніхто не наважувався його більше запитувати. Не один і не два рази я переконувався, що, незважаючи на свої добрі наміри, я неспроможний любити так, як любить Бог, любов'ю відданою, безкорисною, жертовною. Навіть якщо в моєму серці є зернятко такої любові, то вкинуте в ґрунт мого життя, воно не знаходить родючої землі, або потрапляє край дороги, суєтної біганини, або на кам'янистий ґрунт, власну замкнутість, або ж між тернину моїх очікувань, сподівань, амбіцій. Сподіваюся, що я не сам у своїх переживаннях. Що ж робити? Звернімо увагу на першу і найважливішу заповідь. Вона розпочинається словами «Слухай, Ізраїлю», після чого слідують слова «І будеш любити». Думаю, послідовність цих слів не випадкова. Якщо будеш слухати Бога, то будеш любити. Будеш спроможним любити так, як любить Бог. Якщо не розпочнеш від «слухай», то як дійдеш до «будеш любити»? Хочу сьогодні прийняти цю заповідь як обітницю того, що Бог хоче в мені звершувати.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.